Я буду робити зараз пропитку. Для пропитки мені знадобиться двісті мілілітрів води, сто грамів цукру. Також я додам сюди дві столові, три столові ложки віскі. Не, можна, якщо ви не хочете, можете не додавати віскі, або можна лікер, можна коньяк, що у вас є. Додаємо і перемішуємо та ставимо на вогонь.
Ось так я поставила це на вогонь, доводжу до закипання, варіть його до такого в'язкого стану. Ну ось, моя пропитка вже закипіла. Я її проварила декілька хвилин після того, як вона закипіла. Зараз вона в мене ось така от. Все, наша пропітка готова. Я її вимикаю, теж даю їй час охолонути.